Спочатку розріжу булочку навпіл. Тепер я змажу одну половинку булочки горіховою пастою. Відріжу пару шматочків огірка. На горіхову пасту кладу огірок. Зверху покладу шматочок сиру. Відріжу два шматочки ковбаски. Кладу листик салату і накриваю другою половинкою булочки. У мене є ось така бутербродниця для гарячих бутербродів. Поки вона розігрівається, я зроблю ще один бутерброд. Для другого бутерброду мені понадобиться два шматочки тостового хлібу. Один шматочок я змазую майонезом. Відріжу два кружечки помідора. Викладаю на хліб. Зверху кладу шматочок сиру. Відрізаю полосочку перчика. Відірву листочок салату. Накриваю другою половинкою хліба. А тепер буду розігрівати бутерброди. Тепер зачекаю пару хвилин. Ось такі гарячі бутерброди в мене вийшли. Вони такі пахучі, так і хочеться їх з'їсти. Приготуйте і ви собі такі, всім смачного!